Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення першого розділу нашого курсу. Цей розділ називається «Україна – сучасна європейська держава». І тема нашого уроку «Україна – молода держава з великим минулим». 24 серпня 1991 року – день, коли було ухвалено акт проголошення незалежності України. Його відзначаємо як день народження нашої держави. Та чи насправді Україна така молода? До цього дня народження ми йшли понад 1000 років. Надзвичайно довгий шлях, чи не так? Багато перешкод було на цій дорозі, це й власні прорахунки, і невгамовні апетити сусідніх держав. Але ми вистояли і вибороли державність, тому це великий скарб, який потрібно берегти. І хоч держава наша молода, та народ дуже давній, з глибоким історичним корінням. Що ж таке держава? Це політичне утворення, яке регулює життя суспільства, забезпечує розвиток та вирішення загальносуспільних справ, захищає від ворогів. Наша Україна незалежна і суверенна. Незалежність у загальному розумінні – це право самостійно ухвалювати рішення, обирати союзників і творити майбутнє, зважаючи на інтереси свого народу. Держава є незалежною, коли міжнародна спільнота визнає її суверенітет. Це слово означає рівноправність з іншими державами, єдність і захищеність державної влади від зовнішнього впливу, недопустимість втручання будь-кого у внутрішні справи держави. Суверенна держава має кілька ознак. По-перше, вона поширює свій вплив на окремій визначеній кордонами території, має власне населення, тобто людей, що мешкають на цій території, організовує управління загальносуспільними справами за допомогою спеціальних органів влади, встановлює у спеціальному порядку власні загальнообов'язкові правила поведінки, тобто закони, та запроваджує обов'язкові платежі до державної скарбниці, ми називаємо їх податки, а також утримує армію, поліцію, призначених та обраних чиновників. Це і є найважливіші ознаки, за якими незалежну державу відрізняють від країни. На території сучасної України віддавна проживало багато народів. Вчені до сьогодні сперечаються, хто ж із них наші прародичі. Та одностайні історики в одному: наймогутнішою державою на цих землях була велична Русь Україна. Існувала вона понад 1000 років тому. Саме тоді, ще в 1187 році, вперше зафіксовано використання назви Україна. Та згодом Русь Україна зійшла з історичної арени, але досвід державотворення, традиції і мудрість предків передавались і допомагають нам сьогодні. Ви вже, мабуть, знаєте, що народи і держави мають свої символи. Що це таке? Державні символи – це особливі позначки, знакові речі, які характеризують кожне державне утворення. На відміну від народних символів, атрибути держави мають бути офіційно затвердженими. Серед світового співтовариства кожна держава упізнається передусім через її прапор, герб та пісню славень, синонімом якої є слово гімн. Усі держави вимагають поваги до своїх державних символів. Який стяг нашої країни? Синьо-жовтий, правильно. А чому саме ці кольори? Версій є багато, але найвідоміша з них – золотисто-жовті поля пшениці під чистим синьо-голубим небом. Здавалося б, двоколірне полотнище, а як багато воно розповідає про наш народ. Працьовиті, миролюбні люди прагнуть господарювати на своїй землі. Наш герб – тризуб. Про що оповідає він? Найстаріше зображення тризуба можна побачити на монетах князя Володимира Великого. За однією з версій у ньому зашифровано слово «воля». Із таким трактуванням перегукуються слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу». Автор слів державного гімну України «Ще не вмерла Україна» Павло Чубинський, автор музики Михайло Вербицький. А створено цю пісню майже 160 років тому. Чи має Україна свою грошову одиницю? Так, звичайно, це гривня. Звідки така назва? Вона походить від слова «гривна», яке спочатку позначало нашийну прикрасу. Гривну використовували як міру ваги і лічби. Ромбоподібні злитки срібла, названі гривнями, виконували роль грошей у Русі Україні до того часу, поки князь Володимир Великий не започаткував карбування круглих монет – златників та срібляників. Вони містили зображення родового герба цього князя – тризуба. Паперову грошову одиницю з назвою гривня запроваджували понад 100 років тому в часи українських визвольних змагань, про які ви будете дізнаватись на уроках історії згодом. Саме таку назву отримала валюта нашої незалежної держави. Вона запроваджена в 1996 році. Надзвичайно важливий елемент і народу, і держави – це мова. У межах однієї держави зазвичай мешкають представники багатьох народів, що розмовляють мовами, які є для них рідними. А яку ж із них вважати рідною? Мабуть, ту, якою людина думає, якою спілкується з дитинства. Але особливий статус має державна мова. В Україні державною мовою є українська мова. Це закріплено в Конституції України. Це офіційна мова, яку використовують у діловодстві, освіті, медицині, армії, поліції тощо. Саме завдяки мові можна виокремити народ з-поміж величезної кількості інших. А щоб знищити народ, насамперед знищують мову. Є навіть спеціальний термін – лінгвоцид, мововбивство. Видатна поетеса Ліна Костенко писала: «Нації вмирають не від інфарктів, найперше їм відбирає мову». І мала рацію. Впродовж століть вороги нищили українську мову, її забороняли, заперечували її існування, за неї вбивали. Але зараз ми маємо змогу вільно розмовляти українською. Вона під захистом держави. Для багатьох Українська мова є рідною, для всіх державною. В цьому доказ незламності нашого народу. Сьогодні ми з вами дізналися про важливі ознаки суверенної держави, з'ясували, чому історики впевнені, що Україні понад 1000 років. Попереду у нас ще багато відкриттів. Сьогодні ж я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.